Всім привіт! З вами знову Юрій. Поговоримо сьогодні про жінок, про наших жінок, про те, як з ними спілкуватися. Коротеньке відео, їду зараз у справах. За місто треба вернутися. Зараз швиденько туди назад. В машині деякі будівельні матеріали, дорога, виїзд, всі з міста десь намагаються виїхати. Про жінок. Чоловіки, кажіть жінкам компліменти. Даруйте їм радість, даруйте квіти, даруйте подарунки. От, жінки, коли чують компліменти, вони аж розцвітають. Віддавайте більше, аніж хочете отримати жінкам. Я багато можу там сперечатися, що так і сяк, і те не так, і те не так. Не буду в це втручатися, у кожного своя життєва ситуація. Але даруйте, даруйте позитивні емоції, і ви їх отримаєте назад, ці позитивні емоції. От. Багато з нас хочуть не віддавати, але отримувати. Ну, так завжди, чи як би сказати, не дуже виходить, але в кого це вийде, я за його дуже радий. Тобто віддавайте, я для себе зробив такий висновок, віддавати треба набагато більше і не чекати, що щось тобі повернеться. А воно повернеться з часом і досить багато. Дивіться наше наступне відео, такий маленький у мене відеоблог. Розказую про різні думки, які мене інколи <clears throat> посіщають, як можна сказати. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.